Наві теж допомагали з порадами, так що тут їм велике дякую. Та.
А хто допомагав в момент, коли 26 карт поспіль програли?
26 карт поспіль. <laughs> Та ніхто не, це було, по-перше, в доті, та ніхто не допомагав. Ну, в цілому всього просто зробили, розумієш, так завжди було, що...
<laughs> Трохи іронії, да, в подкасті.
Ні, так завжди було, що якщо є якась негативна тема
Угу.
навколо мене, її дуже форсять в медіа, і воно дуже завжди збирає.
Форсять.
Людям подобається. Я не знаю, чому так. От, і це був якраз час, як ми тільки зібрали якийсь склад по доті, і нас почали інвайтити на різні турніри, на які ми, ну, не були готові. Ми тільки зібралися, і в нас склад не був такий сильний, що він був досить слабкий.
Угу. Свіженькі, зеленькі.
У нас був вибір або від них відмовлятися, знаєш, або приймати участь і, ну, набиратися якийсь досвід.
Що буде, то й буде, та.
От, ну ми, звичайно, виберемо <laughs> приймати участь і набиратись досвід.
Да, саме так.
От ми досвіду і набиралися.
Круто, круто, на 26 карт.
<laughs>